Чш. Ну, я ж собі такого не дозволяла перебивати народного артиста, але можу сьогодні дозволити третій день різдвяних свят. Я заговорила по-гуцульськи, якийсь такий акцент прорізався раптом, несподівано.
Третій.
А, хоча мені, та, третій. А, мені це не притаманно, але нехай буде. Квітнева Оксана у студії перед мікрофоном. Так, несподівано, але я тут суто для гостей у цей незвичний для себе час. Гості у нас, ну, свої, по суті. Заза Буадзе, режисер, який мешкає в Івано-Франківську. Я права?
Ну, навпаки, на, наполовину, принаймні.
Наполовину мешкаєте, наполовину ні?
Принаймні, да. Ну, Київ, Київ, Франківськ.
А що у нас з мікрофонами? Так, я зараз ще один підкручу, бо явно не той у вас. Київ, Івано-Франківськ.
Так.
Клас. І Богдан Бенюк із серця Прикарпаття до Києва і потім знову назад.
Ні, не з серця Прикарпаття, я з Биткова. З Надвірнянського, а серце Прикарпаття – це Івано-Франківськ.
<laughs> Це не серце?
А що?
Ні, то трохи з краю, якщо подивитися на мапу.
Як на мапу дивитися, то Битків є зліва. Але не треба, ну чому ми пані Квітневій будемо вказувати?
Вказувати. <laughs>
Вона сказала так, Богдан Травневий слухає.
А, а ви травневий?
Ну а хто ж? Звичайно, що так.
Я просто не перевіряла, коли у вас дата народження.
А, справа в тому, що у Богдана Михайловича день народження двадцять шостого травня, а це День Незалежності Грузії.
Угу. А.
Так. І Київ святкує День Києва в цей день. Уявляєте?
Е, Київ там плаваюча дата, це остання неділя травня.
Ну, це залежить від стану мера.
<laughs> І від стану киян, ну, зрештою. Ми раді вас сьогодні тут і чути. Два роки і три місяці по тому, як ви тут були, презентуючи, угу, презентуючи стрічку під назвою «Небо парасолька». Я пам'ятаю, тоді приїхала якраз із Києва з застудою, бо там е, страшенні е, протяги.
Да.
Я не знаю, як ви там живете час від часу. Мене там постійно продуває і, відповідно, приїхала за студію, не можу вимовити правильно назву фільму. Ну, тобто, як я її говорю з таким диким пронансом, з таким невимовним е, озвучним ефектом е, жахливим «Небо парасолька». Е, зараз усе значно простіше. Мій карпатський дідусь. Так, так лагідно. Карпатський дідусь – це Богдан Бенюк. М-
А мій це Заза Буадзе.
Хто переназвав стрічку? Чому так сталося? Тоді був тестовий показ, і це було двадцять шостого вересня, якщо не помиляюся, дві тисячі двадцять першого року. Після цього, начебто, все пройшло нормально. Що сталося зі стрічкою?
Ну, ви, ви ж самі сказали, що це був е, тестовий е, показ. А потім е, так сталося, що е, ну, е, і як людина, і як, е, вибачте, драматург, я вірю в Божу драматургію. Тобто верховний драматург, він знає, коли фільм має народитися, як він має народитися, для чого має народитися. А, напевно,
І по церковному календарю знайти йому ім'я.
а, обов'язково, обов'язково, так. Тобто навіть я маю церковне ім'я, я Закарія. Перед Богом, напевно, я як Закарія. Він буде сюди.
А що таке церковне ім'я? Вас хрестили як Закарію? Угу.
Так, да. Ну, по паспорту я Заза, але mm-hmm. церковне ім'я Закарія. Тобто, і так сталося і з нашим фільмом. Але якщо серйозно, ну, це було таке, скажімо так, спільне прохання від наших дистриб'юторів і, і італійських партнерів.
Переназвати стрічку.
Так, да. І, і коли почалася от Велика війна, так сталося, що е, все змінилося навколо нас. І світ змінився, і ми змінилися, і Україна змінилася. Е, і ми зрозуміли, що треба трошки е, навіть не змінити акценти в фільмі, а от тема, тема, яка є в нашому фільмі, молоді українці, які вважають, наш головний, один із головних героїв, внук, який вважає себе італійцем, який нічого не знає про Україну і навіть не хоче знати про Україну. Але так сталося, що він е, приїхав сюди. І е, сьогодні, коли, якщо не мільйони, то сотні тисяч молодих українців, українців точно живуть в різних країнах. І ось тема нашого фільму, одна, одна з головних тем, тема дорослішання. І у цих мільйонів українців, тінейджерів, ось цей процес зараз відбувається не вдома, а в Італії, в Німеччині, в Голландії, в різних країнах. І як далі буде, яка у них буде самоідентифікація. От це дуже цікаво, да? А, оця тема і те, що от, як, якийсь там рівень, новий рівень актуальності а, раптом, а, ось все разом нас а, привело к тому, що ми а, трошки змінили, трошки перемонтували фільм, поміняли назву. Так, звичайно, да.
Перемонтували? Скоротили, можливо?
І скоротили теж, і скоротили теж.
Бо це ж була фокус-група, яка, напевне, на щось вам вказала, чи ні? Чи це ви своїм
Ну, на то і фокус-група, да, ми зрозуміли, що краще, краще зробити фільм трошки, трошки, трошки коротше, трошки коротше і, е, і динамічніше.
власним... Мало того, що цей фільм знімався на Прикарпатті, так його ще й тут, по суті, творили і перетворювали, перекроювали під той формат, який наразі виходить у прокат уже завтра, з четверга, двадцять восьмого грудня, в усіх кінотеатрах країни.
Але сьогодні в Івано-Франківську відкриття нового кінотеатру «Велес».
Але сьогодні я чекала, що ви про це розповісте.
І там буде презентація передприємний показ нашого фільму, і буде прийняття, ми будемо освячувати зали, кінозали нові.
Ви особисто будете освячувати.
Я буду як священник працювати там же. Ну, принаймні, дякувати я буду точно.
Угу. Я хочу подивитися на це.
Але я думаю, в кожному жарті є доля правди, тому що не дарма е, кінотеатр, який в центрі є Івано-Франківська, а він називається
Люм'єр.
Люм'єр?
Люм'єр. І оцей кінотеатр Люм'єр – це є рідна сестра кінотеатру або брат тих кінотеатрів, які відкриваються, ну, принаймні, родич.
Там відбувався тестовий показ. А може, мама? Хресна.
Родич цих всіх кіноте... кінозалів, які будуть у Велесі. І сьогодні ввечері...
А там Мувіленд називається це все діло.
Прошу?
Сім кін...
Мувіленд.
Мувіленд.
Мувіленд. Да, кінотеатр називається Мувіленд.
У торговому центрі.
Мувіленд.
Так,
Так.
Ну, значить, він.
так.
Значить, правильно, брат, то брат, то двою, брат, рідні брати.
Брат, або, або кузен.
Кузен краще.
Або кузен.
Звучить якось романтичніше. І, і, <laughs> як у тому вірші, як романтично пахне ковбаса. Ну, власне, то свято, і тим паче, що на свята зараз і Христос народився, славімо Його, і всі колядки, які зараз відбуваються, і ми ще нам на зламі такого процесу ломлення того, як ми будемо святкувати далі, чи в Європу будемо проходити. Так само ті теми, які піднімаються в нашому фільмі «Мій карпатський дідусь», вони дуже цікаві теми. Вони вічні. І вони вічні в плані того, що кожен, кожне покоління, воно починає редагувати ці всі відносини, які існують між поколіннями. І пробують щось поміняти. І кажуть, а міняти не треба. То треба міняти, але розумом жити, щоб не зіпсувати оці стосунки, які існують між дорослими, малолітніми, юнаками, дорослими дідами і бабусями. Це вони мусять бути такий зв'язок, який викликають в першу чергу повагу. І завжди ми казали, коли в, род, в роді, в роду, верніше, в роду є той, хто старішина, а є народи мудрі, де вони старішиних вважають наймудрішими людьми в житті, а не просто етикеткою, а справді вирішує справу менші, мудріші покоління, то в цьому треба повчитися в тих людей, які шанують свої, свої, своє минуле в образі дідусів і бабусь і думають про своє майбутнє в правнуках, внуках, які ростуть, аби вони знали, чи його поля вона ягода є. Цей фільм, він повчальний в багатьох питаннях. І, можливо, те в нас весь, весь час питають і кажуть, а це який це жанр? І всі чогось такі мудрі поставалися і питають, який жанр. А я думаю, та на що вам знати, який той жанр? І Заза дуже правильно каже, він, ми живемо в житті, де жанрів не існує, а існують події. От ми прийшли до вас, чекали вас двадцять хвилин перед ефіром.
А хто?
Це що,
Але
Хто приходить
драма?
це драма вже, це
завчасно? Ви ж
Драма?
драма.
зірки!
А я взяв чаю тут в студії, якраз то, хто бачить нас в відео, то він побачить, що я з чаєм. То сижу, а Заза свою каву вже випив. То він випив, для нього теж драма, але для мене ще є комедія з того, що я п'ю, його жаба душить. І тому то всі ці стосунки, завжди вони присутні, ці всі речі. І, мабуть, той наш один із, як його обізвали в Києві, коли до мене прийшли кореспонденти і кажуть, ну ви ж знімалися з італійською зіркою. Я так, Кажу, так, ну він дуже хороший хлопець, талановитий, неймовірно.
Сімоне Коста?
Сімоне, коли він знімався, йому було там шістнадцять років чи п'ятнадцять, такий він молоденький.
І вже зірка.
Так. Ну, але ж ми ж звикли, ми ж завжди дивимося, що там хтось зірка є.
Ну так.
Хоч я знаю, що зірки на небі, а ми по землі ходимо. І тому то зірка це таке дуже відносне, але неймовірний талант, який існував в ньому, він попав в середовище дуже хорошої групи знімальної, де Заза створив умови абсолютно, ну, такі добрі, щиросердечні, е, приймалися всі е, імпровізації, які хотіли актори і пропонували йому. І Заза, як то сито, він сидів за своїм пультом окремим, і коли він дивився якісь епізоди і сидів із тим монтажером разом, то я дивився, як він, е, як він переживав, дивлячись на цей екран, і скільки в нього емоцій було в тому екрані, аби, аби він же ж кіно тримав все в голові. І це ж неймовірна є штука режисера, який бачить це зразу і може зрозуміти, як він буде монтувати той чи інший шматочок фільму, як воно складається докупи. А потім, як йому треба було монтувати, і потім коротити фільм, скільки це драматичних, трагедійних речей.
Від серця відрізати.
То а артисту що робити, коли артист знає, що він знявся там і найкращий епізод Заза
Ну, да.
Я відчуваю.
взяв і, і, і просто відрізав. Так. Це ж теж трагедія для артиста.
Ну, це ж неправда. Ну, це ж неправда.
Ні, ясно, що неправда.
Так.
І Бенюку, понятно, що неправда, але, але дуже важливо, що ми мусимо над цим весело ставитись, тому що...
Я інших е, вирізав, але Бенюка я залишив.
Все залишилось?
Дякую тобі. Я це, я це візьму собі на озброєння. Ні, правда, але фільм е, вистоявся за оці роки, як у дев'ятнадцятому році ми зняли його, це кіно, а потім чекали зйомки в Італії, і цілий рік. І ми то нормально е, з Зазою могли рік почекати. А пацан, він старіє, старіє, не
Росте. Старіє.
Mm.
росте.
Внук.
Ну, внук стає дядьком.
Так.
І то, то, то могла трапитися така драматична яка ситуація, що, що його би не впізнали в деяких кадрах. Сказали, був один, а потім другий став. Але от через рік дозвіл дістали, і група наша поїхала і дозняла цей італійський варіант.
Під час коронавірусу це теж трагедія.
Так, так.
Ну да.
А потім війна повномасштабна. І знов це все затягнулося. Але правду Заза каже, кожен має свою зірку. І та зірка світить на небі. І ці речі, які ми створюємо подумки, бо ми також створюємо їх, беремо з небес. І оця зірка, вона висвічує, що коли має як статися. І воно сталося так, як сталося. Сьогодні ми у Франківську, я завтра вже стартую по Україні. Головне, щоб цей фільм стартанув в Україні і були кінотеатри, які би дістали від нього, від цього фільму і прибуток фінансовий, і глядача, який обов'язково мусить полюбити цей фільм. Фільм дуже добрий.
А тут без варіантів.
Ні, ви, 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 ви знаєте, я би додав, а, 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 кажуть, що зараз українці ходять а, взагалі в кіно, і особливо на українські фільми, а,
Варіантів нема.
Ходять.
набагато більш чаще, ніж до війни навіть. А Богдан Михайлович може сказати, який зараз, принаймні в Києві, театральний бум.
А, напевно, це не, не є щось випадкове. Да? Зараз часи, коли е, український театр, е, українське кіно, українська музика, література, вони особливо потрібні. Да? Якийсь, нарешті, якийсь код спрацював. Код спрацював і щось відкрилося. Щось відкрилося, якісь там шлюзи відкрилися, і треба, і, і глядач хоче, хоче і, і читати, і дивитися, і чути.
Я намагалася для себе пояснити цей феномен, і мені здається, феномен чи феномен?
Як скажете, так буде правильно.
Немає значення, можна і так, і так.
А, мені видається, що після того катарсису, який люди пережили в житті, вони намагаються витіснити ці емоції будь-чим, чим можна це замінити і якось е, освіжити спогади для того, аби враження накопичились інші. У мене, наприклад, є дуже мало спогадів про цю стрічку, яку я бачила до війни восени в Івано-Франківську. Я пам'ятаю, що вона мені тоді шалено сподобалась. Я всім розрекламувала. Давайте всі підемо, всім колективом на цей фільм, вам всім сподобається, це просто неймовірно, я хочу подивитися ще раз. Але вже після того стільки всього відбулося. Ну, звичайно, всього передивлено, перечитано, переосмислено, але життя настільки перекрило оце все, оці всі враження, що тепер ми хочемо замінити їх свіжими, витіснити те, що нам заважає.
Ну, це називається ескапізм, да, те, що ви кажете.
Угу. Так.
Але я думаю, що тут, тут, тут працює.
Повтори ще, будь ласка, раз це слово
Втеча, втеча.
<laughs>
екскапізм.
Да.
Ескапізм.
Але я думаю, що тут не тільки ескапізм працює. От правда, я вірю в те, що, ну, хочеться зануритися в щось, ну, в справжнє, своє.
Любов до свого з'явилася, значно потужніше проявилася, так, це однозначно. Тому, е, якщо раніше менше ходило людей, то зараз, як показує практика, вже значно більше. А ще тим паче, ви виходите в такий прекрасний час, новорічні свята, люди всі. Ну що вони мають робити? Вони понаїдалися і виходять на вулиці, їм треба кудись іти, їм потрібні враження. Ну, що робити на Новий рік? Ну, не колядувати ж, то вже трохи стертий оцей.
Ну, кіно, кіно в кінотеатрі, в великому екрані, з прекрасним звуком, це дійсно велика подія.
Угу.
І це дійсно треба дивитися всі фільми, дивитися в кінотеатрі, тратити на це дві години і свої гроші, навіть сто п'ятдесят гривень, якщо воно коштує, і йти дивитися в кінотеатрі. Бо це єдине, якби не їли там цей попкорн і не смерділи ним, то це жах
Мене теж дратує.
Mm.
був. А в основі своїй це ти маєш можливість полинути в ту атмосферу, яка є на цьому великому екрані, і ти ніби туди впливаєш до неї. Це дуже класно.
А там такі пейзажі. М-м.
Да, до речі, вчора у нас була прем'єра в Чернівцях, центр Миколайчука.
В Чернівцях? Угу.
Там попкорн заборонено.
Алілуя!
Да, да,
Так, заборонено.
Це неймовірно.
да, серйозно.
Це давно пора впровадити. Ну, ну люди, ну, ну ви ж понаїдалися вже, перестаньте хрумтіти цим всім ділом.
Да.
Це прекрасно.
Та воно хрумтіти, воно смердить, що, до речі, це.
І смердить, і хрумтить. Мені заважає. Хрум-хрум. А, клас, але це, це просто фестивальний майданчик, і там уже доросли до цього всього діла.
Напевно.
Сьогодні о вісімнадцятій показ мого карпатського дідуся. До того часу ви маєте ще всілякі оці от відкриття. Богдан Михайлович перед, перевтілюється в <laughs> священнослужителя, освячує простори.
Чекайте, я спочатку повинен пообідати, я дуже їсти хочу.
Серйозно?
Серйозно, оце я зараз костюм одягнув в надії і піду пообідаю, і їду священником.
Угу.
З нами Бог, розумієте, народи.
Я принесла вареники, ви не повірите, в мене в сумці, в маленькій жіночій сумочці є вареники.
З чим?
З картоплею і ще зі святвечора залишилось.
А та підливку маєте приправити?
Ні, на жаль.
Так що?
Ось пісні.
А пісні? Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні, то вже на Різдво не пасує таке їсти. А, гаразд, ми вас практично відпускаємо. Але ще хочу сказати, я буквально оце днями познайомилася з Богданом Богдановичем Бенюком. Він наразі теж у Франківську. Хотіла його сьогодні теж запросити. Заза Буадзе два роки тому розповідав, що він знімався у цій стрічці. А кого він грав?
Богдана Бенюка. Богдана Михайловича.
Богдана, да, ну, молодого дідуся.
Молодого дідуся, отого, який...
Так. Тобто дідуся грав Богдан Михайлович, а той же персонаж, персонаж Михайло Галамасюк, молодий Михайло Галамасюк, це, це так, це Богдан Богданович Бенюк.
Так. В спогадах. Угу. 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 Той, який в цирку. Це феноменально, там така схожість. А я дивлюся, я спочатку не знала, хто це такий. Дивлюся і кажу, я вас звідкись знаю, але в мене постійне враження, що я когось звідкись знаю. І так довго я придивлялася, і аж потім нас познайомили. Це неймовірно, він буде сьогодні на допрем'єрному показі?
Ні, він їде якраз зараз з Києва до Львова. Не буде. Він у, був у Києві, має купу справ своїх вирішує, і не буде його. Але він приїде тут в Франківськ, по-моєму, через два дні він цілу команду людей веде в кінотеатр. Своїх друзів, щоб дивитися це, показати їм цей фільм.
Клас, я його запрошу ще сюди окремо, сольно, поспілкуватися про його успіхи, не тільки в кіно, а ваші успіхи. Ви де вже були з допрем'єрними показами? Ну, то вже, по суті, допрем'єрні, зараз називати їх завтра вже буде не комільфо, тому що завтра вже прем'єра національна.
Ну, вони всі прем'єрні, на, на, насправді, починаючи е, з Львова, одинадцятого був перший е, показ, перша, перша прем'єра у Львові.
Так, пам'ятаю. Львів, Київ, Чернівці.
Прошу.
Львів, Київ, Чернівці. Це те, що я бачила.
Львів, Чернівці,
Хмельницький, Луцьк.
Хмельницький, Луцьк, е, е, зараз,
Чернівці перші на фестивалі Одеському, де показали цей фільм.
А, так, цьогоріч.
Так.
Наступного року Одеський кінофестиваль в Києві.
Де було щось таке особливе? Ну от, ви не сподівалися, а тут такий допрем'єрний показ. Десь було щось найособливіше в показах?
Дуже цікаво, що він, ну, я збоку, я не попав на Одеський фестиваль, не зміг приїхати. Але, власне, фільм на відкриття Одеського фестивалю був поставлений Довбуш. І довкола цього крутилася вся реклама, все.
Угу. Угу.
А наш фільм стояв в понеділок, на другий день після Довбуша. І я так подумки думав, невдало, воно mm-hmm. так все так після такого буде події, так.
Враження. Угу.
Але сталося о, о диво. Бо люди, які прийшли на другий день, прийшли і подивилися нашого дідуся, вони зрозуміли, що це зовсім дві різні історії, які глибинна історія карпатського дідуся розкриває психологію існування життя на цьому світі. І це дуже добре, бо на тлі Довбуша, який має силу, який має романтику, який має постановочні трюки, який все, а тут іде людська розмова сердець. І от така, от така різниця, вона спрацювала дуже позитивно, як мені видається.
Обидві стрічки зняті у Карпатах, здавалося б, ну але зрештою абсолютно різні за спрямуванням. Я пам'ятаю ті дива, які, про які ви розповідали, які траплялися під час зйомок фільму, той самий сніг у жовтні чи то у вересні, який випав вам і е, створив таку неймовірну картинку, а ще багато інших див, які супроводжували все це діло. Насправді передивилася все те, що було тоді, і дуже цікаво зараз порівняти свої емоції. Прем'єра сьогодні, точніше допрем'єрний показ у е, Мовіленді, е, в мережі, по суті, семи кінотеатрів, якщо не помиляюся, е, в торгово-розважальному центрі «Велес». За підтримки кінотеатру «Мовіленд», і Люм'єр теж там буде присутній у особі Лідії Шкрібляк, мистецька агенція «Мантикора» та Івано-Франківська кінокомісія, її очільник Віктор Вінтоняк. Ну і зрештою, головні винуватці цієї стрічки Заза Буадзе, режисер, та Богдан Михайлович Бенюк, виконавець головної ролі, народний артист України. Ми вас чекаємо там.
Чекаємо.
Ми вас, а ми вас чекаємо там.
А ми прийдемо <laughs> і не раз, і не два до кінотеатрів потягнемо за собою всіх тих, хто наразі не в курсі, куди потрібно йти під час різдвяних, е, різдвяно-новорічних свят. Спасибі вам за те, що ви тут, і за те, що ви зробили, бо це диво.
Дякуємо.